Це було давно. Легенда ожила з роками, пам'ять про козацьку славу в полі із вітрами, де пшениця колоситься світлими ланами, видно гнучкий стан дівчини з довгими косами. І злилась вона з туманом, синьою водою, небо стало все блакитне, вражене красою. Заворожено дивились козаки на диво. Що за чорноброва, шатна дівчина вродлива, як розкине руки крила сонцем оповиті, підіймає своє листя, трави соковиті, розпускає довгі коси, в променях волосся, а навколо виростає золоте колосся. Щедра на хліби духмяні ця земля родюча, неба, сонце і поля, сторона квітуча. Обізвались козаки тут до берегині, як ім'я твоє, дівчино, і що робиш нині? Усміхнулась та вклонилась долею країна, і степами покотилась вільна Україна. Налетіла чорна хмара, дівчину схопила, стихла пісня Кобзарева, тиша наступила, загула юрба козацька та й загомоніла: слава рідній Україні! В тобі наша сила! Присягаюсь, браття мої, боронить країну, вірой, правдою служити, поки не загину. Ми з тобою, Україна, дай нам, Боже, вдачі! В єдності братерській сила і в серцях гарячих. А як Боже допоможе, воля з нами буде. Про величну Україну знають уже всюди. Україна встала горда, з рушником вклонилась. Вірю я у вас, народе, з вами відродилась.